Ось так починається наше кіно про те, що ми сьогодні будемо готувати. Готувати ми будемо в великому казані. І це будуть чинахи. Так, м'ясо це ребра, цибуля, шампіньйони, перець, кетчуп, фасоль, сіль, перець, лаврушка. Ну і це все, що нам треба буде. Забув сказати, що у нас ще йде сюди картопелька і морква. Ну, вона ще в процесі чистки. Ну що, наш процес пішов. Такий у нас великий казанок. О, щось видко. Тут 1,5 кілограма м'яса. А воно лише вкрило дно. Вогник на максимум відкритий. Тут аж язик такий виходить. Так шикардосно. Погнали, обсмажуємо до червоного. Процес цікавий. Труба метрова. Клас. Все, можна йому давати чуть менше. Так, пішла цибулька в рух. Обжарюємо так само до золотистої корочки. Отак, красиво. Шикарно. О. Так, ну пічка у нас розігналась не на шутку. Все, погнали, кидаємо далі грибочки з перчиком. Зараз ми їх піджаримо так само. Воду ще не. Фасолька і перчик. Ох, як класно все виглядає. Клас. Листочок, а його вже не видко. Ні, видко. Кетчуп. О. Трошки перчику і трошки солі. Все решта будемо давати, коли вже буде вода. Отак все у нас гарно тушиться. Не хорошо, а добре. Наша зварилась, морковка теж. Я кинув вже зелень, але воно вже почало відварюватись, не видко її. Так як на дворі холодно. О, отак щось видно. О, такі суперові. Ну що, смачного всім.